Що буде з пенсіонерами в Німеччині, коли завершиться тимчасовий захист, той самий параграф 24? Я знаю, що багато з вас живуть в постійному очікуванні й тривозі, що буде далі, чи доведеться повертатись, а якщо здоров'я вже не дозволяє, якщо здоров'я вже не те, чи можна буде залишитись пенсіонером в Німеччині і що для цього потрібно. Отже, в цьому відео буду намагатись максимально просто, зрозуміло своїми словами, без складних термінів, пояснити, які у вас на сьогоднішній день є варіанти, як підготуватись і що вже можна почати робити просто зараз. Також, якщо вам цікавий цей контент, підпишіться, щоб не пропускати нових цікавих відео. За лайк та коментар буду щиро вдячний. Отже, важливе питання, яке турбує багатьох українців, чи попередять заздалегідь, коли закінчиться параграф 24. Звичайно, друзі, Німеччина не залишить людей на вулиці, ви розумієте, офіційне завершення тимчасового захисту має бути оголошено щонайменше за 6 місяців до дати завершення. Це означає, що буде час і зібрати документи для вас, і подати заяви, знайти інший шлях для того, щоб ви могли залишитись в Німеччині легально. Якщо ніхто нічого не буде робити, не подавати заяви, не консультуватись згідно вашої ситуації, якщо ви не знайдете інший законний статус, шлях, так скажемо, залишитись в Німеччині, то через 6 місяців після того, коли буде офіційно оголошено про закінчення тимчасового захисту, вам прийде офіційний лист, де буде сказано, що у вас є від 14 до 30 днів, щоб залишити країну. Якщо після цього нічого не зробити, то людину визнають такою, що перебуває нелегально, і тоді вже можуть бути юридичні, ви розумієте, наслідки, зокрема й депортація. Українські пенсіонери в Німеччині, чи є для вас якісь особливі правила? Друзі, на жаль, немає. Пенсіонер – це такий самий іноземець, як і будь-хто інший, студент, працівник чи дитина. Але це не означає, ви розумієте, що немає можливостей. Просто вам треба правильно оформити документи, знати, які саме статуси можуть підійти літній людині. Чи може пенсіонер отримати допомогу після параграфа 24? Так, друзі, але тільки якщо у вас буде новий законний статус в Німеччині. Які дозволи дають право на допомогу? Є, друзі, кілька варіантів. Перший – це гуманітарний дозвіл на проживання. В Німеччині це параграф 25, абзац 1 або 2. Це якщо людина не може повернутися додому через війну, небезпеку, загрозу здоров'ю. Також це статус біженця або субсидіарного захисту. Це якщо вас офіційно визнали біженцем в Німеччині. Вид на проживання через об'єднання родини. Це якщо у вас є діти, онуки чи інші близькі родичі з німецьким громадянством або постійним видом на проживання, ви можете переїхати до них легально. Особливо важливо, друзі, це гуманітарний дозвіл для пенсіонерів. Це параграф 25, абзац 5.
Це саме той варіант, я вважаю, який найчастіше підходить самотнім пенсіонерам, хворим або людям з інвалідністю. Він видається, якщо людина не може повернутися в Україну через хворобу або вік, якщо у вас немає житла чи близьких в Україні. Щодо практичних кроків, як вам подати заяву на гуманітарний дозвіл, наприклад. Заяву потрібно подавати у відділ у справах іноземців в Німеччині чи міграційну службу у вашому місті, записатись на прийом, підготувати медичні довідки, що підтверджують серйозні хвороби, зберіть документи про соціальну допомогу, що ви її отримуєте, поясніть свою ситуацію в листі, що немає родичів, немає житла в Україні, немає можливості повернутися. Якщо треба, залучіть соціального працівника або адвоката. В багатьох організаціях це безкоштовно. Якщо вам відмовлять, це також не біда, тому що є варіанти подати апеляцію, оскаржити рішення або тимчасово оформити інший вид на проживання, це відстрочка депортації. В Німеччині він називається Duldung. Це не постійне рішення, але воно дає можливість залишитись на якийсь час. Він дає мінімальну допомогу, дах над головою, їжу, мінімальну медичну допомогу. Також на цьому статусі ви можете працювати, але тільки з дозволу влади. Що вам варто зробити вже зараз? Слідкуйте, по-перше, за офіційними повідомленнями, вони будуть мінімум за 6 місяців до завершення захисту. Оцініть свою ситуацію, чи підходите ви на гуманітарний статус, збирайте медичні довідки вже зараз, запишіться на прийом в міграційну службу, проконсультуйтеся з юристом або соціальним працівником і, головне, не чекайте до останнього моменту. Тобто, друзі, як висновок, чи можуть залишитись пенсіонери? Так, пенсіонерам складніше, саме тому варто, я вважаю, вже боротись за ваше право залишитись, за гідне життя, медичну допомогу і дах над головою. Ви маєте право на підтримку і ви не самі. Також, що буде з українськими біженцями після завершення тимчасового захисту в Європі? Хто може не повернутися в Україну після закінчення війни? Перша група – це повні сім'ї, які виїхали за кордон разом. І сім'ї вже влаштувались, діти ходять до школи, батьки вчать мову, адаптуються, і шансів на повернення в Україну дуже мало. Наступна категорія – це сім'ї з важкохворими родичами. В Європі, ви знаєте, важкохворим людям значно легше отримати якісну медичну допомогу. Медстраховка покриває лікування, ліки, операції, часто безкоштовно. В Україні доступ до таких послуг обмежений, дорогий або взагалі недоступний. Третя категорія – це люди, які вже працевлаштовані і забезпечують себе самі. Це ті, хто інтегрувались в нове середовище, знайшли роботу, платять податки, орендують житло. Вони вже не залежать від соціальних виплат. Чому люди не хочуть повертатись? Зрозуміло, головна причина – це якість життя в Європі вища, ніж в Україні. Також це безпека, навіть у найбідніших країнах ЄС краща інфраструктура, медицина, соціальний захист, інші причини.
Це корупція, наприклад, погане правосуддя, постійна невизначеність в Україні, відсутність медицини або ліків, брак перспектив, підтримки для літніх людей, людей з інвалідністю. Особливо складно повернутися тим, хто вже відчув стабільність. Наприклад, в Україні хтось роками не міг зробити важливу операцію, в Німеччині отримав її безкоштовно в межах страховки. До речі, про медицину в Європі. Ви знаєте, що в більшості країн ЄС працює страхова медицина, тобто якщо людина працює, вона платить внески до медичного страхування, якщо не працює, але має тимчасовий захист, страхування за неї покривають державні органи, тобто платять платники податків. Страховка покриває, ви розумієте, майже все від ліків до складних операцій. Ну і Україна ще довго не зможе забезпечити, на жаль, рівень життя, медицини, безпеки, який є навіть у менш заможніх країнах Європи. Через це багато людей, я вважаю, особливо сімей, також хворих людей, вже інтегрованих в нове середовище, не повернуться додому після завершення війни. Для української влади це виклик, звичайно, потрібно зробити все можливе, щоб зробити Україну привабливою для повернення, але вже зараз ми розуміємо, що багато хто залишиться жити в Європі надовго або назавжди. Щодо новин з Європи, хочу сказати, що військові плани Німеччини повертаються. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вже остаточно вирішив, що він хоче повернути обов'язкову військову службу. Цей пункт мають включити до нового закону, до речі, про службу в армії. Суть проста: якщо добровольців буде не вистачати, призиватимуть усіх. Тобто, якщо армія не набере достатньо людей добровільно, автоматично почне діяти закон про загальний призов. Закон планують обговорити в уряді Німеччини ще до літніх канікул, а прийняти після них. Прем'єр-міністр Баварії, наприклад, Маркус Зьодер підтримав цю ідею. Він прямо сказав, що захищати кордони НАТО лише з допомогою анкет і добровольців не вийде. Маємо повертати військову повинність. Тобто НАТО також збільшує, ви знаєте, військові витрати. Водночас усі 32 країни-члени НАТО домовилися збільшити витрати на оборону до 5% від ВВП. Цей документ мають офіційно підписати 25 червня на саміті в Гаазі. Розподіл витрат буде наступним: 3,5% ВВП на армію і техніку і 1,5% ВВП на інші речі, пов'язані з безпекою. Це кіберзахист, логістика тощо. Отже, на цьому це всі важливі новини з Європи і світу. Вашу думку щодо цих новин пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нових цікавих випусків. До зустрічі.